Ви й справді досі думаєте, що гарні двері обов'язково мають бути дорогі? А от і ні. Моделі серії Grandeco Home – це сучасний і доступний варіант, який виглядає дорожче, ніж коштує. Двері Grandeco Home – це завжди вигідна ціна, якісні плівки європейських виробників, широкий модельний ряд та трендові моделі, які гармонійно доповнюють будь-який інтер'єр. Це щитові ламіновані двері, що мають високоякісний зрощений брус конструктиви та щільний М Д Ф і є ідеальним вибором як для комерційних приміщень, так і для квартир, де двері мають бути практичними, естетичними і недорогими. І зараз ці двері можна придбати у HOLZ за неймовірною ціною шість тисяч двісті двадцять п'ять гривень. В цю вартість входить полотно, коробка і два комплекти лиштви. Сподобались двері? Скоріш пиши нам у дірект або став плюсик під цим відео в коментарях, і ми прорахуємо для тебе ці двері.